В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту сьомого-восьмого листопада провели дводенний науково-просвітницький семінар «Боротьба за державність. Як пам'ятати». Метою його проведення була популяризація історії України та переосмислення окремих її подій. Організаторами заходу стали Український інститут національної пам'яті, Закарпатський музей народної архітектури та побуту за сприяння Закарпатської О В А. Участь в семінарі взяли бібліотекарі, музейники та освітяни області.
Ми працюємо за трьома блоками. Перший блок – це переосмислення історії, національна пам'ять, чому це важливо. Другий блок історичний, ми говоримо про Карпатську Україну, про сучасну російсько-українську війну. І третій блок професійно спрямований, тобто для музейників і бібліотекарів ми говорили про особливості реекспозиції музеїв і оновлення бібліотечних фондів. Сьогодні про шкільні програми, про методи викладання історії.
Семінар на таку дуже важливу, болючу, актуальну тему на сьогодні, як збереження національної самосвідомості, національної ідентичності. Підніматимуться питання важливості, власне, ідентифікації українців як таких. Буде йти мова про різні історичні періоди боротьби українського народу за своє самовизначення, визвольні рухи, змагання, які проходили на теренах України, в тому числі у нас в краї, на Закарпатті.
Організатори також наголошують, сьогодні в умовах повномасштабної війни, коли відбувається нищення та викривлення нашої історії, подібні заходи актуальні як ніколи. Та сподіваються такими подіями привернути увагу до цієї проблематики та важливості збереження української ідентичності.